М'яснішою, з ковбасками і сиром.
Друзі, уже виходжу. Перед цим провела трансляцію в іншому каналі, тому виходжу, скажу зразу, що взяла піцу, це буде все в відео, тому заходьте, поговоримо.
Ну, она должна быть.
А я вже вдягаюсь, хочу йти.
У нас одна тільки
Це я завжди, я з'їдаю шматочок, інше беру з собою.
А, да? Колбаса. А? Колбаса. Красная, оранжевая, да? Ага. Я поняла. Сосиски там свиные.
В які Це звичайні просто.
Бабат. Но они подкопченые такие, да?
Так, вони трошки як підкопчені, але не сильно.
Ну и не сильно жирные.
Ні, вони не такі, достатньо жирнуваті.
Посоветуйте что?
Можу вам запропонувати, якщо любите і сир, і щоб було м'ясо, то супо, а якщо любите сир, там 4 види сиру на соусі песто і курине філе, грибочки.
Buongiorno insieme con Adriano Celentano.
Якщо на вершковому, дивіться, у нас є польська, вона там буде з беконом, жарені грибочки, зелень на вершковому соусі і сиром. На вершковому соусі курочка і 4 види сиру. Дуже смачна піца.
Салат. Вот это.
Да, польська. Дуже часто її беруть, якщо полюбляють на вершковому соусі. Вона дуже ніжна.
Да, не колбасная наша.
Так.
Давайте.
Стандартно 30 сантиметрів. Є більше 40. Можна
Це беру угощу своїх. Друзі, ставте вподобайки. Якщо ще не зі мною, підписуйтесь. Вітаю вас, вітаю, вітаю вас. Я зараз в Челентано і вирішила провести пряму трансляцію зразу. Ось тут я сиділа, з'їла шматочок піци, залишила дівчаткам на чай. Тут у мене обійшлося Подивимось, друзі. Значить, отак, 225 гривень, це була маленька баварська піца, 150 гривень, кава лате була 65 і 10 гривень оця упаковочка. Із Вашингтона. О, у вас там ніч. Добраніч вам, добраніч. Добраніч Вашингтону. Скільки це в нас з вами різниця? 12 годин, мабуть, так? У нас зараз десь 12 година. Ніде немає в мене на телефоні. Так, друзі, все, я виходжу. Я виходжу, і зараз у нас прерветься, тому що у нас нема світла і ніде немає інтернету. Тому я зайшла сюди попрацювати. Це вам на добраніч. Так, все, ми пішли з усіма. Sorry, не знаю український, я татар. Ну, значить, як це з вами? Дякую вам велике, до побачення. Да. Зараз перерветься, друзі, трансляція. Всім вам гарного дня і всього найкращого. Пока-пока. На добраніч Вашингтону і всього найкращого. Ось це вам, друзі, для краси. Нехай все буде добре. Миру, щастя та добра. Зараз підемо, друзі, ще. Ну, от бачите, ось у них отакі генератори. Ми зараз без світла, друзі, тому ось таким чином. Підемо зараз, я покажу вам красу. Так. Чеки завжди беру з собою. Ну, я вам все розказала, навіщо він нам. Давайте викинемо його. Ось сюди. Не знаю, є ще наживо в мене йде. Ми як підключилися. Друзі, ми як підключили. О, все, ми пішли. Наш зелений. Наш зелений, друзі. Так. I am so sorry. I am so sorry. Good night, my dear friend. Thank you. Thank you, my dear friend. Thank you so much. Oh, yes. Ми не встигаємо, друзі.
Все, ми не встигаємо, тому стоїмо спокійно ще спілкуємося, поки у нас ще є трішечки інтернету. Є. Пишіть, що ви там кажете. Ви доросла для мене. Так, звісно. Звісно, звісно, я для вас доросла. Напишіть, скільки вам років. О, yes, окей. I speak English. I understand you. Yes, yes. Супер. Супер, супер, so much. Так, якщо, бачите, якщо не розуміємо український, переходимо на англійський. Супер. Чи я доросла для вас? Напишіть, скільки років вам, а я вам скажу, скільки мені. Зараз у нас ще з вами є 40 хвилин, 36, 34 секунди. Ми можемо з вами поговорити. Я, друзі, для всіх наших англомовних друзів. О, yes! Пішов трамвай. 8 секунд. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.